Отже, друзі, у нас Наталка Гуменюк зараз в гостях, ну точніше, я в гостях, ми так вдома.
В гостях чи вдома вже не знаю.
Наталка Гуменюк вдома повернулася з зони АТО, побувала в Попасній, це взагалі 10 кілометрів від Первомайська, де зараз великі сили є сепаратистів. Це фактично крайній, найдальше розташований український блокпост українських сил на території Луганської області, території так званої ЛНР, це недалеко від Стаханова, так, і також була в Слов'янську, в Краматорську. Словом, Наталко, тобі слово, що там зараз відбувається, зокрема на дальніх рубежах, що називається.
Я одразу скажу, що є чотири теми, ми ще відео вам так само покажемо. Перше – це те, що відбувається зараз, зокрема ситуація, яку можна отримати, наприклад, про той самий Первомайськ. Знаю, в багатьох людей все ж таки там родичі, це місто, в якому ведеться бій фактично з 22 липня. І на території Луганщини одне з найкритичніших, воно поряд зі Стахановим знаходиться. І ми були в Попасній, містечко там в 10 кілометрах, де були, тобто там останній український блокпост знаходиться, і дізналися про ситуацію там, і загалом трошки могли побачити, що взагалі змінилося в таких як містах, як Слов'янськ і Краматорськ, коли повилазили не просто там гуманітарні проблеми там з житлом, з життям, а так само там з тим, чи це все відновлюється, як там, наприклад, там нараховують енергію за ті місяці, коли в людей були зруйновані будинки, і таких речей багато, як відновлюється порядок, і чи відновлюється він не завжди. І так само доїхали до Артемівська, це лікарня районна, куди звозять важко поранених, тому вперше так зайшли, там були і військові, і цивільні громадяни, бо завжди бачимо так людей в зруйнованих будинках, інша справа говорити з людьми, там, котрі сидять біля своїх дітей в цих лікарняних палатах, але тішаться, я думаю, тим, що ті вижили. Я думаю, Андрію, насамперед треба розказати саме про гуманітарну ситуацію в Первомайську. Я одразу скажу, це взагалі не стосується цього гуманітарного конвою. От я думаю, що нам там, коли це все послухати і розуміти, треба абсолютно абстрагуватися від, а конкретно зрозуміти, що відбувається на тому місці. Знаю, що немає там зв'язку, і, ну, тобто погано зі зв'язком, вже немає води, вже немає навіть в лікарнях технічної води. Це означає, що взагалі там нічого, руки не можна помити, там банальні якісь не можна робити там речі.
Розповідають люди, різні люди, ми з різними говорили, там ночували так само з біженцями, не з біженцями, з переселенцями. До речі, можете на тлі показати відео, яке називається в нас «Діти в підвалі», так, поки я буду розказувати про Первомайськ. Так, ми там, ну, чимало людей, там 10 буквально кілометрів, щоб пройти, вийти дуже складно. Це люди перебираються в Попасну, тому що, ну, дітям, багатьом дуже складно пережити таку ситуацію. І, ну, там, діти хвилюються. Ну, питання навіть не в діти хвилюються, люди, звісно, і гинуть. Ми там говорили, наприклад, з родин.
А багато ж там людей ще, вибач, Наталко, лишається в Первомайську, ти на твої.
А? Багато, багато, бо...
Та там майже 40 тисяч населення, це більше, ніж там, не знаю, Новояворівськ, наприклад, Львівської області. Ось так, щоб порівняти з чимось.
Дивися, дуже складно виїхати, тому що закінчився бензин. Навіть в сусідній Попасній цього бензину немає.
Угу.
Тобто, щоб виїхати, це треба, от навіть в лікарнях, в генераторах цього бензину немає, треба якісь докласти особливі зусилля. І ми знаємо, що дуже важко знайти водія, наприклад, який би поїхав і вивіз людей. Тобто, теоретично можна, от не можна сказати, що все закрито. Ну, тобто, ризикуючи якимось життям чи чим. Я думаю, я пропоную зараз також дати слово лікарю з Первомайська, неймовірній жінці, яка вийшла фактично пішки там, аби просто якось привезти, вона в лікарняному халаті, в хірургічному вийшла, щоб просто там забрати хоча б якісь ліки. І буде повертатися. Я сподіваюся, що вона повернеться. Їй 74 роки. І вона знає, там така авторитетна людина, сильна попри все. Я думаю, що ми можемо показати її коментар самі, а я вже далі загальніше розкажу про ситуацію. Покажемо лікаря з Попасної, з Первомайська.
Показуємо. 8 хвилин.
К нам привозят ежедневно минимум 10 пострадавших мирное население. Сепаратисты тоже приходят, привозят, но сепаратисты тут же забирают, оказали мы им помощь, они тут же забирают и увозят. То ли это труп, то ли это раненый, они тут же мигом забирают. Я не могу сказать, сколько раненых гражданских.
Длиться.
Я знаю, что около 60 человек или за 60 медсестра морга выдает справки, и они хоронят. Мы лечим по минимуму, как выражаются реаниматологи. У нас нет воды, то есть растворов. В полном объеме ни одному пострадавшему лечение назначено быть не может из-за отсутствия медикамента. Нет антибиотиков, ограничены в растворах. Ну что говорить, если у нас нет воды? Света у нас несколько дней, 5 или 7 нет. Газ, это вообще нечего говорить о нем. 22 числа идет обстрел ежедневно. Минимум 4, 5, 6 раз в сутки. По 20 минут, по 2 часа.
Вы хотите людей вывести или
Хочу людей вывести, больных, тех, которые у нас в подвале. Бегут в больницу, говорят, что больница – это место, где, ну, быстрее остаться живым. Люди приходят в больницу. Но 3 дня у нас нет технической воды. 140 человек должны сходить в туалет хотя бы раз в сутки. А чем помыть? Вывозить людей хотя бы с подвалом. Понимаете, это люди, которые хотят жить. Они пришли к нам в больницу за помощью, прежде всего, чтобы мы им дали воды, покормили чем-нибудь. У них нет этого дома. Они под обстрелом пришли сюда. Я имею право их выгнать. Вот все говорят, нужно уходить, нужно уходить. Это война. Как можно уйти, если дома парализованная мать? Если там дома еще кто-то? Это не так просто. И потом так, мы говорим, что вы поменьше ездите. Директор первой школы Якунин Владимир Иванович выехал на велосипеде, чтобы купить булку хлеба. И его снарядом или миной убили. Значит, со Стаханова приехал электрик, который пытался нам провести свет. Снаряд или мина, я не знаю откуда. Его на клочки разнесло, его похоронили. Никаких больше электриков, конечно, не придет. И мы, например, народу говорим, что вы сидите в подвалах, не выходите. А как я могу сказать человеку, иди в Карбонит, иди в Горск, это несколько километров. Я могу произнести это слово? Пусть люди уходят. Как уходят? Поэтому я думаю, что нужен транспорт, нужно эвакуировать людей, нужна вода. Вода, хотя бы техническая, мы уже привыкли к ней, руки мыть и так далее.
Если будет транспорт, то сепаратисты позволят людям выехать?
Я не уверена, но буду просить.
А, значит, в каком смысле?
Я буду их просить. А сказать, что стопроцентно, как я могу гарантировать? Я не имею на это никакого гражданского права. Но я думаю, что они пропустят. Если я буду стоять и говорить, я вот она. Я согласна быть в этом транспорте, просить сепаратистов пропустить, объяснить, что я еду за людьми, больными и так далее, чтобы перевозить. И тогда, когда станет людей меньше, нам хоть немножко лучше будет. И если ехать туда, какую-то воду, хотя бы техническую. Одна машина скорой помощи, на которой ездит главный врач скорой помощи под обстрелом и так далее. На улицах забирает пострадавших.
Хочу уточнить, можно ли как-то из города вывозить тяжелобольных? Нам говорили, что вывозили в Артемовск, а сейчас?
Попасная. Горск.
Вывозятся вообще или как давно?
Нет, не вывозят. Все время.
То есть 21-го уже не ездят скорые?
Да. Ну как, вот сейчас люди, которые там на своей машине приезжают в Первомайск, они там кого-то забрали, кому-то что-то привезли. А организовано ничего. Средства массовой информации молчат за то, что творится в Первомайске. Я понимаю, что и Славянск везде люди, от запада до востока, от юга до севера. Это наши украинцы. Понимаю, что всех жалко. Но я вам рассказываю истинно, отвечаю за каждое сказанное слово в условиях военного времени.
І неймовірно.
Фантастична жінка, справді.
І, звісно, ми маємо всім сказати, що ми розуміємо, що вона повертається і вона далі там буде працювати на цій території, де ще знаходяться ці люди. І фактично збігаються з великою кількістю інших людей різні, ну, тобто повідомлення про те, що відбувається в місті. І здається, що все-таки якусь допомогу можна отримати. І навіть, знаєте, тут інша, можливо, не така печальна, така трошки цікава історія. Ми говорили ще з одним хлопцем, в якого сестри в Києві, і вони якось зателефонували і кажуть, що от там наші там чоловіки їдуть воювати на цю територію, а як же ж ти? Він каже, ну я собі вирішив, що, по-перше, або заберуть на пост там, або на роботи ДНР, ці ЛНРівці, бойовики, або ж я ну, тобто, щось маю робити. Він встав в 6 ранку, пішов пішки обхідними шляхами до 3-ї дня, взяв пакетик документи, прийшов на український блокпост записуватися в армію. Там його взяли, віддали всі в цей... Затримали на 3 дні. Ну, тобто він там просидів в камері 3 дні, але сказав, дуже вічливо до нього ставилися. Він якби зрозумів все, чому це робиться, щоб перевірити, але, звісно, там не довіряють. Ну, умовно кажучи, оця історія про те, що чого чоловіки не йдуть записуватися, в принципі, їх не набирають, навіть ті, які йдуть.
Угу.
Але також скажу, що важливо, ще <clears throat> інші люди підкреслювали, що роблять ці ЛНРівці, наприклад, і ми далі будемо готувати матеріали. Вони, наприклад, зараз в Первомайську не залишилося фактично там аптек і магазинів. Вони забирають все, а потім частково якусь частину забирають, а частину віддають, там, чи це там чверть хліба, чи це трошечки ковбаси.
Угу.
І це показується, ніби це допомога ЛНР. Але так як люди знаходяться в такій блокаді, то, зрозуміло, вони це сприймають як їхню допомогу.
Угу.
Не всі, звісно. Це, я думаю, одна історія, Андрію. А друга історія загальна, така загальніша. Вдалося також поспілкуватися. Я думаю, що ви можете показати також зараз відео. От ми якраз ще коли можна було їхати в Артемівськ, якщо є лікарню, теж показати. Ми намагалися дуже складно, от вже місяць пройшов, дуже складно знайти цифри реальних загиблих щодо цивільного населення.
Угу.
Ми, наприклад, дізналися так, що в Краматорську 32 людини загинуло, 6 не можуть впізнати, це ті, що пройшли судмедекспертизу. В Миколаївці 17, і це ще вже підтверджено.
В Краматорську не було особливої бойових дій, таких дуже серйозних, та, наскільки я розумію.
По Слов'янську... Ну, все ж таки, це були обстріли, так?
Угу.
Там в Миколаївці 17, в Слов'янську цифри досі толком немає, і ми запитували і в командувачів АТО, і в різних людей, ну, кажуть, що ще будуть рахувати. І Ну, тобто там серед цивільних вона, ну, тобто вона насправді чимала. Але що ще важливо, напевно, з Краматорськом і Слов'янськом з політичної точки зору, знаєш, є якесь відчуття того, що міста залишили і все.
Угу.
Ну, тобто, що їх залишили. Звісно, є українські батальйони, які виконують функції міліції, і вони роблять свою роботу, але, як сказати,
Ну, відновили ж там водогони, світло.
да, дивися, я одразу скажу, відновили водопостачання, відновили електрику, так? Але якоїсь роботи, яку би одна справа, що роблять військові. Військові максимально намагаються спілкуватися з людьми, але в них інше завдання. Військових зараз завдання воювати, а не проводити, перепрошую, агіткампанію по містам.
Угу.
І можна здумати, що людина там може здогадатися, да, що взагалі було, але треба, але от якби політично якось не ну, тобто якийсь вакуум інформаційний, його там не зрозуміло, що це відбувалося. Люди дуже сприйняли будь-яку інформацію. Ми приїжджали в Семенівку, приїжджали в ті самі родини, де ми були місяць назад. До них за цей час двічі прийшли, там роздали гречку. Тобто, чому була війна, хто стріляв, чому стріляли? Буквально пояснити, що, наприклад, там бойовики обстрілювали міста, ну, якби з середини, наприклад. Чи, в принципі, пояснити, там, чому відбувається ця війна, чому, тому що там хто заводить, ну, тобто я маю на увазі якісь подібні такі речі, цього немає. Можливо, є українські канали, які десь йдуть, але вони теж, ну, тобто це конкретна інформація, яка стосується там населення, наприклад, знаєш, вона стосується, вона має бути прикладною для того населення, ну, для тих людей, які є. Наприклад, в Слов'янську 200 будинків – це ті, які зруйновані зовсім, і 2000 з них пошкоджені, приватні, так? 135 квартир зруйнованих зовсім, 1500, які пошкоджені. Але немає чіткої відповіді, коли будуть відновлювати. Кажуть, ну, ви знаєте, ми розуміємо, що має бути опалювальний сезон, ми розуміємо, що скоро будуть дощі, але, ну, тобто, коли, як, ніяких строків, нічого не називається. І от в такому вакуумі, ну, якщо ще до Краматорська і Слов'янська увага прикута, наприклад, туди там приїхав президентський оркестр. Ну, скажімо так, там, одну суботу, і от символічно, чи там з'явилися плакати, так, то якихось інших речей немає. Я думаю, можна показати матеріал, принаймні, Дебальцеве. От у вас там є відео, яке ми теж зняли, теж, от, я думаю, що треба трошечки зрозуміти, як от це відбувається на психологію людей. Я сподіваюся, от ви зараз, якщо будете показувати місто, там місто Дебальцеве – це Донецька область, неподалік Горлівки. Звісно, люди чують весь час якісь там снаряди розриваються. Там сепаратисти, так, вони використовують якісь установки.
Це зрозуміло, але є активне населення, звісно, там молоде, яке там цікавиться інформацією, але Дебальцево немає. Там фактично ми там армію, звісно, побачили, але в перший день почали роздавати, тобто в банкомати завезли гроші. Одна черга. І за цей час ми, з ким ми говорили, ні в кого ще не було якоїсь інформації зовні. Тобто влада чітко не розказує, що буде далі. От можна уявити себе на місці, наприклад, бабусі. От спробуйте, ми там зустріли таку жінку, яка говорила просто якимись такими цитатами, що каже, ну от пощастило, якби вбили, а якби не вбили, то я би залишилася калікою, а от не, ну, каже, було б добре, ну, було б щастя, якби вбили, а якби просто ранили, а хто б за мене доглядав? І от можемо уявити її. Я не скажу, що там є про там сепаратистські настрої чи про українські. Багато людей просто... От, вони, наприклад, сиділи на городі, там 80 років, займалися своєю там якоюсь справою. Потім прийшли кудись, хай вони кажуть, грубі ці сепаратисти, там вони там щось зробили в міськраді, там оточили її.
Угу.
Ти, якщо трошки далі живеш, вони, тобто, відбирали, наприклад, машини в тих, кого вони були. А в тих, кого їх не було, їх фактично не чіпали. Тому що, ну що ти з бабці візьмеш, в якої там 500 тисяч гривень пенсія і вся на ліки йде.
Угу.
Вона цього не помічала, а потім почалися обстріли. Їм ніхто толком не роз'яснює, хто стріляв, чому стріляв, так? І вона розуміє, що поки ті були, ну ніби якось їх не чіпали. Потім ніби були обстріли з українського боку, і їм було погано, тому що стріляли, в сусідів загинув хтось, там будинок спалили, як жити далі незрозуміло. Вони виходять з цього підвалу, далі десь гупає. І не можна ж собі уявити, що раптом в них десь з'явилася ця картинка, там, чому був Майдан, чому був Янукович, ну і в принципі того, що буде далі. Тому от такої, ну, тобто дуже-дуже складно. Я думаю, що якось, ну, тобто, ніби такий величезний простір для діяльності будь-кого, хто приїде і просто буде говорити з людьми і пояснювати, що відбувається. Ще одне питання, яке точно серйозне, те, що нас здивувало, можна показати от синхрон, коментар, там є хлопець Ілля, це містечко, селище Семенівка, яке фактично було зруйноване з... Ну, весь травень і червень там йшли бої. Ми, в принципі, знову прийшли до цих людей, особливо їм дуже складно там, ще до них якась комісія не приїжджала, там якісь періодично журналісти ходять, але от крім журналістів там особливо нікого і не було. Тобто там люди ходять 5 разів, просять, щоб прийшла комісія, принаймні зареєструвала те, що будинок там згорів, непридатний для життя. Але цього ще не відбулося. От десь, можливо, там через 3-4 тижні після звільнення міста якісь знаки з'явилися, що щось може бути. Можна послухати Іллю. Це наш там герой нашого матеріалу, який ми покажемо.
Можемо показати?
Не знаю. Да? Я ж просто не керую. Власник будинку в Семенівці.
За свет пришел долг 900 гривен, которого у меня нет. И доказать я ничего не могу. Счетчик сгорел полностью, одни проводки остались. Я говорю, пришел писать заявление, то, что мне счетчик поставить. Он говорит, пока мне уплатишь долг, вот этот вот 900 гривен, мы тебе не поставим счетчик. Вот, поэтому сейчас вот пользуюсь генератором, включаем, что-то пользуемся. Они делают по-хитрому. Они сейчас рисуют, у кого нет счетчиков, пострадали счетчики, вот РС как делает. Они ставят нереальные цифры, которые, ну, не могли они накрутить, и говорят, что это вы накрутили еще в апреле месяце. Вот вы накрутили в апреле месяце 900 гривен, за месяц накрутили. И вот они выставляют, и все, доказывают, что у тебя такого не было. Потому что счетчика нет, я доказать не могу обратно. Хотя раньше я больше 250 гривен в месяц не платил никогда за свет.
І якщо ти чув, Андрію, була історія в тим, що <laughs> згоріли лічильники разом з будинками. Ну, очевидно.
Угу. Угу.
Приходить компанія, яка там комунальна компанія, і ставить людям рахунки за цей час, коли в них були згорілі будинки, які набагато більші, ніж те, що вони зазвичай платили. От зазвичай платять 250, поставили 900 гривень там, за той час, за інший місяць. І довести це не можна, тому що лічильник згорів.
Угу.
Так само в місті Попасна, яке підпорядковується, наприклад, Первомайську, який окупований, який підпорядковується Луганську, який окупований, хоча воно звільнене з середини липня, не надходять банківські платежі. Тобто зарплати, які люди отримали, вони їх не отримують через те, що там немає банкоматів, наприклад, вони не функціонують. Але їм щодня пишуть про те, що вам буде там нарахований кредит за те-то й те-то.
Угу.
І люди пояснюють, що ми не можемо платити, в нас немає грошей вже, от готівки в місті вже немає, там понад місяць, банки не працюють. І кажуть, а в вашому місті зона немає бойових дій, тому платіть, будь ласка, кредити. Страхові компанії, не всіх були застраховані будинки, але в тих, в кого були застраховані будинки, говорять, а це не передбачувано. В нашій статті ви не страхувалися від там, того, що буде війна, а в Україні жодна людина не страхувалася від того, що буде війна. Тож виходить, окрім тих, а це все одно щоденні проблеми тих людей, які живуть, Я знаю, що ми маємо зараз закруглятися, у нас ще багато матеріалу, який ми будемо показувати, хіба наостанок маємо там ці 30 кілька секунд, щоб знову ж показати от так само цю лікарню в Артемівську. Так? Ми поки договоримо, я думаю, що ти, якщо є якісь підсумовуючі запитання.
Там дивимося зараз лікарню, так?
Ну, ми її покажуть в будь-якому випадку.
Зрозумів. Так що ми показуємо? Так?
Что они есть, так есть. Горловка.
Ну, пощастило, дуже пощастило, що там так все склалося, що вижила.
Чтобы они возможность
В Горлівці також напружена ситуація.
операцию. Ну ничего как бы, я просто не могу гарантировать, что это как бы.
Став останній. До домой еще доезжают, до раненых, мне кажется, реже.
Зрозумів. Добре, отже, що я хотів сказати? Наталочка, так що?
Так що, я знаю, що є в нас, я думаю, що всі вважають набагато важливіші теми, тому зараз будуть в нас гості, а я вже буду іншим способом намагатися донести трошки інформації про те, що відбувається там.